Всім привіт, мої любі на каналі! Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. За весну і за літо вже трошки приїлися свіжі овочі. Я останнім часом сижу на маринованих овочах або ферментованих овочах. Морква по-корейськи вже в мене є на каналі. Я сьогодні хочу показати вам свій рецепт капусти пелюстки. Він дуже смачний. Я от скільки разів пробувала по-інакшому і все ж таки зупинилась на цьому маринаді, тому що ну, це дуже смачно. Він абсолютно простий, а виходить геніально. Тож, поїхали. Знадобиться ось така середня капуста. Я знімаю перший слой. Вага моєї капустини один кілограм триста п'ятдесят грамів. Ще нам знадобиться для кольору, і взагалі він теж виходить в цьому маринаді смачно, буряк. Два буряка в мене пів кілограма. Підготавлюємо, розрізаємо капусту навпіл, вирізаємо ось цю качеришку, чистимо і миємо бурячок. Нам знадобиться головка часнику. Готуємо маринад, тому що його треба буде кип'ятити. Я на свою капустину роблю на півтора літри води. Сюди в маринад мені знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру. Відтарюємо сімдесят грамів солі, буквально п'ять лаврових листочків і суміш перцю горошком. Ось я так беру на око. Ще можете додати ще десь п'ять-десять горошин коріандру, але в мене немає. Візьмемо кастрюлю, в якій все це будемо маринувати. Ось так. Починаю з капусти. Я її роблю завжди ось так, вздовж, а потім поперек, такими як кубиками. Ось так. І на дно каструлі. Сюди ж отакими слайсами пів голівки часнику по всій площі. І бурячок в мене буде такими смужками. Ось так, продовгуватими. Туди ж його. Ось так. Другу половинку капусти так само. Другу половинку часнику. І завершуємо бурячком. Закипів.
Сюди вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів оцету дев'ятивідсоткового і сто мілілітрів олії рослинної. Все, і вимикаємо. Цим розкішним розсолом заливаємо дуже обережно нашу капусту. І це все ми залишаємо під гніт на добу. В мене гніт – це трьохлітрова банка. Пробуйте, мої любі, я вам рекомендую. Це дуже смачно. До нових зустрічей!